Не плутайся, не існує тисяч секретних вправ, не потрібен найдорожчий абонемент. Це все тебе лише відволікає. Ось тобі база з трьох вправ. Ноги. Вони тримають всього тебе, тому про них забувати не можна. Аби ніжки росли і ставали більше, просто присідай. Ну а як звичайні присідання тобі вже надто легкі і ти хочеш спробувати щось нове, постав одну ногу позаду себе на якусь опору і присідай. То будуть болгарські присідання. А щоб спина росла і ставала ширше, підтягуйся. Якщо видається складно, спробуй австралійські підтягування або з гумою. Також ти можеш комбінувати вправи на тягу і кор, що файно добавить барв в твоє тренування. Підтягнувся, підняв ноги і так далі. Груди, плечі і тріцепс то відтискання на брусах. Трохи покруче, ніж звичайні відтискання, але якщо немає брус, то від землі відтискайся. Нахились трошки вперед, і так буде більший акцент саме на груди. Ну а відтискання, як і підтягування, ти можеш комбінувати з підняттям ніг. Таким чином буде задіяний твій кор. От і вся база. То чому б не потренуватись, дружище? Закинь в коменти свою базу, який рух юзаєш найчастіше в своїх тренуваннях.